Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Бігають круг сонечка шість синочків і дві дочки. Промайнуть роки й дні, але не зустрінуться вони. А хто знає назви планет? Давайте разом їх спробуємо назвати.
Марс, Венера, Юпітер, Сатурн, Уран, Меркурій, Нептун.
А яку планету ми ще не назвали?
Планету Земля.
А зараз послухайте казку, яка називається «Планета Земля». Було це дуже-дуже давно. Земля летіла собі у чорному-причорному космосі і радувала всіх своєю дивною і неповторною красою. Бо поміж усіма іншими вона світилася блакитним сяйвом. Зорі та інші планети теж всі світилися, кожна по-своєму, але такої чарівної більше не було. А ще Земля зачарувала всіх ще одним дивом, бо на ній жили рослини і тварини. І це так вражало, що всі з великим захопленням дивилися на землю. А вона усміхалась до всіх веселими дивовижними квітами і співала. Всі зорі і всі планети співають, але теж кожна по-своєму. Земля співала дуже гарно, бо вона давала життя всім, хто був на ній, летіла і співала. А їй підспівували люди, які теж жили на планеті.
Одним словом, це була чарівна, дивна, казкова і дуже загадкова планета. Вона добре знала свою дорогу навколо сонця і літала по ній кожного дня, чемно вітаючись до сонечка. Вам сподобалась казка? Чим пишається наша планета?
Наша планета Земля пишається своїм чудовим блакитним кольором і тим, що на ній мешкають разом люди, рослини і тварини.
Давайте спробуємо її самостійно переказати.
Було це дуже-дуже давно. Земля летіла собі у чорному космосі і радувала всіх своєю дивною красою, бо вона світилася блакитним сяйвом, якого не було у інших планет. Земля зачарувала всіх ще одним дивом: на ній жили рослини і тварини. І це так вражало, що всі з великим захопленням дивилися на землю. А вона усміхалася до всіх веселими дивовижними квітами та співала. Всі зорі і всі планети співають, але теж кожна по-своєму. Земля співала дуже гарно, бо вона давала життя всім, хто був на ній, летіла і співала. А їй підспівували люди, які теж мешкали на цій планеті. Одним словом, це була чарівна, дивна, казкова і дуже загадкова планета.
Вона добре знала свою дорогу навколо сонця і літала по ній кожного дня, чемно вітаючись до сонечка.
Діти, подивіться, які веселі планети та зірочки. Пофантазуйте та придумайте їм свої власні назви. Назвіть планети, назви яких ви запам'ятали.
Земля, Юпітер, Марс, Венера, Уран, Сатурн, Нептун та Меркурій.
Молодці, діти! До нової зустрічі!